Телепорт, знаєте, що потрібно зробити?
Мене никак не получится.
Да, ну а ти що думаєш, просто так?
Ми вже раз збирали гроші.
Найменша в світі скрипка, да, грає, ми її не чуємо.
Да, на, на кабінет інформатики майже зібрали, потрібні ще гроші, щоб показати фокус.
Немає грошей.
Перевіряйте карманчики свої, давайте.
Немає.
Стряхнули.
Ні, ми розуміємо ваші шутки, але покажіть.
А мелочь нужна.
Да. З вас я багато не візьму, хоча б п'ятдесят копійок. Давайте перший.
А, держите пустой карман.
Есть?
Можна в комнату?
Швиденько, перевіряйте кармани.
Мы жадные, жадные все.
Можна я в комнату сходу?
Що, нема грошей?
Нема.
Все, тоді, тоді телепорту не буде.
Вот такі ми бідні. Та приходили, приходили вже такі, як ви.
Так вон Леночка.
І нема тепер денег.
А?
Ну і що, нам надо одну і все.
Що, що іменно деньги?
Не, ну у вас може свої деньги есть.
За все треба платити, знаєте. Кожне, все в житті має свою певну ціну. Давай.
Макар.
Перший. Що, грошей нема?
Ща, при, ща она принесет.
Ні, Макар, ще, ще поки не це.
А чого ви так удивляєте?
Присядь. А?
Ну, ну, п'ять.
І за двадцять п'ять проведемо фокус.
Еще п'ятдесят є.
Присядь.
Ні, нема п'ятдесят.
п'ятдесят то дорого сьогодні.
Але знаєте, для того, щоб показати телепортацію, як ця копійка переміщується в просторі часі, до речі, вчили вже теорію відносності Ейнштейна?
Ні.
Ні. Да.
Не вчили? То це більше одинадцятий клас, десятий, там в кінці будете вчити. Для того, щоб показати цей фокус, потрібні добровольці, бажаючі.
Зосередьтеся.
Можна я?
Давай, Влад.
Влад.
Може бути. Вадим.
Два. Ще, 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 ще.
Хто ще?
Давайте я піду.
Можно меня?
Ні, ні, багато не треба.
Олег.
Меня можно? Вы меня любите фокусы.
Ні, то багато, Андрій, ти може присядь поки.
От, от ще. Олежка.
То багато.
Ні, ні, сонечко, ти присядь. Ти теж присядь. Четверо можна?
Хорош.
Да, да, да. Можна когось з дівчат може ще.
Можна я?
Можно я?
Давайте мене, можна я?
Ні.
У мене сьогодні свято, Максим Вікторович.
Добре, все, хай хлопці.
Яке?
Я Андрій.
Хай хлопці будуть.
Ти Андрій?
Що?
Все, будь ласка, троє, ви зайдіть в вашу кімнату, ми вас покличемо. Раз, два, три. Вийдіть в кімнату.
А я?
А ти ще ти тут. А звільніть, будь ласка, цю лавочку.
Алло. Отут подвиньтесь, дивіться, от, отут є місце.
Спати як?
Там стульчик можете зняти, я не знаю, він ж нікому не можете зняти.
М? Готові? Перший загін. Уважно слухайте. Який би ви зараз, який би ви зараз телепорт не побачили, як би не побачили, як би переміщувалася ця копійка в просторі, ваша задача уважно спостерігати і не заважати. Зрозуміло? Уважно спостерігаємо і не заважаємо. Влад, ти повторюєш за мною, зрозумів? Значить, твоя задача подивитися, що це дві тисячі двадцять п'ять копійок дві тисячі дев'ятого року, чи Ігор Павлович тут не розвів, не обманув. Вона? Хто хоче пробувати на зуб, що це дві тисячі дев'ятий рік?
Але настройтеся, бо це реально треба, коли всі настроєні, тоді у вас буде це.
На, покажи, покажи. Адидас двадцать пять копеек стоит.
Взяли так, фу, то якби сто грам пива.
Вона? Справжня? Вона. дві тисячі дев'ятий рік, двадцять п'ять копійок. Ви зараз, зараз станете свідками, будь ласка, теж не ходіть. Бо знаєте, коли в цирки були вже?
Да.
Коли показують е, фокус е, з левами, просять з місця не вставати. Спасибі.
Да, ви поки лишіть баночки при собі, викиньте пізніше.
Да, не ходіть.
Настройте себе, реально настройте, будьте уважні.
Вона, да?
Я не лишіть там все.
Ще раз, ви уважно спостерігаєте, нічого не тикаєте, не кричите, просто спостерігаєте. Зрозуміло? Влад, ти тупо повторюєш за мною. Що ти робиш?
Тупо повторюю за вами.
Умничка, держи. Поїхали, дивишся на мене. О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
Повторяешь за мной.
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни. О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
Супер, экспрессия, хорошо. О, копейка, перепрыгни.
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 О, копейка, перепрыгни!
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни!
Реально розводка.
Спасибо. Ти зараз сідаєш, закидуєшся чим, щоб тебе не було видно, поняв?
Розводка, блін.
Коли я тебе... Коли я тебе... Влад, коли я тебе кличу, ти підходиш до мене і сідаєш, поняв? Все, сів. Ніхто не кличте. Перезарядка.
Де він буде сидіти? Хай в кімнату прийде.
Ні, хай кімната. А...
Ні, я ж питав, надо?
Надо, да.
Почекай.
Давай я відкрию щас. Влад, коли я тебе позву, ти вийдеш, добре? Поняв? Знімай. Не звідь. Мені треба перезарядитися.
Побольше носится.
Побачив, да? Ні-ні, я за тебе говорю. Так ви ти сядь, не ходи близько. Не підходь, то посваряться.
Пацаны, сядь.
Посідайте, ну.
Макар, сядь.
Хто? Один Влад уже телепортувався, що ти зараз телепортуємо.
А где ангел?
Подивись, що це дві тисячі дев'ятий рік, двадцять п'ять копійок, вона?
Да.
Зараз ти станеш свідком, як ця копійка телепортується з однієї точки простору в іншу. Ще раз нагадую, перше, ви уважно спостерігаєте і не заважаєте.
Одійди, одійди, чуєш?
Твоя задача тупо повторювати за мною. Що ти робиш? Що ти робиш?
Готова повторити за тобою.
Молодець!
Держи. Поехали, смотри на меня. О, копейка, перепрыгни.
Настройся, Влад.
На меня смотри. О, копейка, перепрыгни. О, копейка, перепрыгни. О, копейка, перепрыгни.
Влад, ну!
О, копейка, перепрыгни.
А я знаю цей прикол.
Иди сюда, Влад, покажись. Смотри. Присаживайся, хорошо. Ждем следующего.
Тобі повезло.
Туда я сядь вообще в куточек, сядь и не Да.
Не рипайся.
Я знаю цей прикол.
Следующий кролик. Хто? Кролик. Звати?
Андрій.
Андрій. О! Вставай, Андрій. Значить, дивись. Ти зараз станеш свідком, як ця копійка телепортується з однієї точки простору в іншу. Ще раз нагадую, ви уважно спостерігаєте і не заважаєте, а ти тупо повторюєш за мною. Що ти робиш?
Тупо повторюю за вами.
Молодець, подивись, що це дві тисячі дев'ятий рік. Подивись, що це дійсно вона, двадцять п'ять копійок, вона не підроблена.
Вона. Та ні, вроді.
І ти зараз станеш свідком, як ця копійка телепортується. Готові? Що ти робиш?
Тупо дивлюсь на вас.
Повторюй. Повторюй. Молодець, тримай.
Але настройся, Андрій, ну.
Поїхали. О, копейка, перепрыгни.
Всіх получилося, ти.
О, копейка, перепрыгни.
Повторюй. Смотри на меня и повторяй. О, копейка, перепрыгни. Руки повторюй.
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
Давай, Андрій!
О, копейка, перепрыгни.
Красавчик. О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
Андрій, давай!
О, копейка, перепрыгни.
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 Четко повторяй за мной.
Ти неправильно робиш.
О, копейка, перепрыгни.
Терти треба тарілку.
О, копейка, перепрыгни.
Три тарілку.
О, копейка,
Тарілку.
На, на.
перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
Три, бачиш.
Давай, давай, повторяй.
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
Та три, ти маєш терти так тарілку.
Настрой, Андрій.
О, копейка, перепрыгни.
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 Повторяй за мной. О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни.
О, копейка, перепрыгни!
О, копейка, перепрыгни!
О, копейка, перепрыгни!
О, копейка, перепрыгни!
Закрыл уже! О, копейка, перепрыгни!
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 О, копейка! Звати?
Вадим.
Вадим, вставай тут.
А я тоже так кричать буду?
Подивись, що це двадцять п'ять копійок, дві тисячі дев'ятий рік. Вони? Точно?
Тільки настройся, Вадим, ну.
Сейчас, сейчас, Вадим, маленький обряд, хорошо?
У тебе має теж бути.
Сейчас ти станеш свідком, як ця копієчка телепортується. Грайте, пожалуйста.
Блін.
Супер. Ви, ще раз нагадую, уважно спостерігаєте і не заважаєте.
Склади.
Зрозуміло?
Склади.
Твоя задача тупо повторювати за мною.
Не тупи. Бігом.
Що ти робиш? Тупо повторювати за мною. Що ти робиш?
Вон сюди, вон.
Молодець, іди сюди. Будь ласка, сюди вставай. Ви уважно спостерігаєте, пам'ятаєте? Ти тупо повторюєш за мною. Готов? І станеш свідком, як ця копійка зараз Однієї точки простору в іншу.
Одійди, Олег.
Стань з цієї сторони.
Поїхали. Тримай, дивись на мене.
Біля Олі.
На мене дивись. Поїхали. О, копейка, перепрыгни.
Копейка, переп...
О, копейка, перепрыгни. На, на меня смотри. О, копейка, перепрыгни. О, копейка, перепрыгни.
Вадим, ти зможеш!
О, копейка, перепрыгни. Супер вообще. О, копейка, перепрыгни. О, копейка, перепрыгни. О,
Ну давай, Вадим! Ну ти можеш чи ні? Ну Вадим, ну давай!
Перепрыгни!
Ну Вадим!
Олег, тікай! Олег!
Давайте ще раз похлопаємо! Да, сфоткали!
Хто давав, хто давав денежки? Бабло хто давав?
Потом.
Гроші.
Потом, потом.
Свої меня сфоткаешь обязательно, пожалуйста.
Ви проявили мужність, молодці!
Потом.
Ви достойні награждення піти в душ.
Иди сюда вот.
Фото на память, пацаны. Сюда.